Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Ситуація на сході України, засідання Ради безпеки ООН і як самопроголошені ДНР та ЛНР вимагають грошей від Києва. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Ситуація на сході залишається напруженою. Про це повідомляє прес-центр АТО на своїй сторінці у Фейсбуці. Упродовж доби, порушуючи умови перемир'я, бойовики здійснили 44 обстріли. Вночі бандити обстріляли українські підрозділи, що дислокуються поблизу населених пунктів Піски та Миколаївка. Зі стрілецької зброї вели вогонь по блокпостам, опорним та спостережним пунктам в районі Дебальцево, з мінометів по Кам'янці та Павлополю. Сили АТО наносили вогневі удари у відповідь, знищували вогневі точки бойовиків. Обстановка в районі Донецького аеропорту та на півдні зони АТО під контролем українських військових. За добу в боях за незалежність та територіальну цілісність України втратили 4 військовослужбовців, ще 18 зазнали поранень. Усіх поранених направлено до медичних закладів, де надається їм кваліфікована допомога. Упродовж доби бойовики неодноразово обстрілювали і мирних мешканців Донбасу. Зокрема, вели артилерійський вогонь по Гранітному та стріляли з мінометів по Кримському. Сьогодні зранку прямим влученням артилерійського снаряду бойовиків пошкоджено загальноосвітню школу в селі Артема неподалік станиці Луганської. Найбільш напруженою ситуація залишається в станиці Луганській, яку терористи 8 разів обстрілювали з мінометів, артилерії і стрілецької зброї. Про це повідомляє Рада національної безпеки та оборони України. Загалом же, як повідомляє і РНБО, і прес-центр АТО, упродовж останніх днів відбувається велике перегрупування сил бойовиків та російських військ. Про це ж пише у Твіттері і Сергій Гармаш з Донецьку. Путин югенд. В Донецке замечены автобусы с надписью «Спецназ», в которых перевозят подростков 15-16 лет, одетых в камуфляж, повідомляє Сергій Гармаш. Новості Донбаса в Твіттері публікують фотографії і пишуть про те, що самопроголошена Донецька Народна Республіка продовжує знищувати мирні міста Донбасу. Ось так виглядає селище Піски, про яке я вже згадував вище. Вчора ж пізно ввечері, власне вночі, відбулося засідання Ради безпеки ООН. Росію звинуватили в посиленні військової присутності на Україні. На екстреному засіданні з такою заявою виступила постійний представник Сполучених Штатів Америки Саманта Пауер. Вона підкреслила, що Москва тільки нарощує свою військову присутність на Україні.
За її словами, Росія говорить про мир, але продовжує підливати масло у вогонь війни. При цьому Сполучені Штати Америки звинуватили Кремль в тому, що Росія не дотримується мінських домовленостей. В свою чергу, заступник постпреда Росії при ООН Олександр Панкін заявив, що російські війська пересуваються тільки по своїй території. Повідомлення НАТО про те, що на схід України прибувають великі колони російської військової техніки, Панкін назвав фальшивими. Водночас Алексій з Донецька в Твіттері публікує фотографію і пише про те, що з Росії прийшов конвой самохідної артилерії РЛС, рухається до Донецька. Причому в цій колоні рухаються ягуари та рись. Ось таке повідомлення надійшло у Твіттері від Олексія з Донецька. Поміркований Бандера, такий твіттер-аккаунт, пише про те, що «Как много раз вчера Совбез ООН говорил слова ДНР, ЛНР или Новороссия. Правильно, ни разу. Все говорили, Россия ведет войну». Колишній міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт у Твіттері також пише про те, що Росія не дотримується своїх обіцянок. Очевидно, що російські регулярні частини зараз знову перебувають в Україні. Як реагуватиме на це Європейський Союз? Мінські домовленості Кремль повністю проігнорував, написав Карл Більдт. Джефрі Паєт, надзвичайний і повноважний посол Сполучених Штатів Америки в Україні, в Твіттері пише: Росія взяла на себе зобов'язання щодо України, але не виконала їх. Це говорить про те, що Росія рухається в напрямку війни. Нагадаю, що 5 вересня 2014 року у Мінську тристороння контактна група, у якій брали участь представники України, Росії, ОБСЄ, а також лідери так званих ДНР та ЛНР, підписали план мирного врегулювання ситуації на сході України. Зокрема, від 5 вересня мали б припинити стріляти з обох боків. Одначе упродовж останніх місяців стрілянина на сході України не припиняється, продовжують гинути як військовослужбовці, так і мирні жителі Сходу. Андрес Ослунд, професор Джорджтаунського університету, публікує в своєму твіттері карту України і пише: 97% території України – мир та спокій, 3% окупованих Росією територій – тероризм і конфлікти. При цьому Андрес Ослунд підтримує хештег, який діє у Твіттері, який підтримують користувачі Твіттера «Стоп російській агресії».
Анатолій Гриценко, колишній міністр оборони України, вважає про те, що Мінські угоди мають бути денонсовані офіційним Києвом. Вони з самого початку були зрадницькими по суті, пише Анатолій Гриценко в своєму блозі на «Українській правді». Росія і терористи отримали все, Україна нічого, хіба що мирну піар-кампанію Банкової під час парламентських виборів. Але надто кривавими і небезпечними для України виявилися наслідки отих мирних угод. За період з 5 вересня Росія понад 2700 разів порушувала режим припинення вогню. Убито 135 наших солдат, поранено 586 наших військових, убито понад 80 цивільних громадян, у тому числі дітей. Росія додатково окупувала, Україна здала майже 3 тисячі квадратних кілометрів території Донбасу. Росія закріпилася на Донбасі інституційно. Після Мінських угод там проведено вибори, тепер там свої президенти, парламенти, урядові структури, Ради безпеки. Росія змусила Україну визнати і сплатити усі газові борги ще з часів Януковича. Росія не вивела з нашої території ні свої війська, ні техніку. Росія не дозволила нам відновити контроль над державним кордоном. Росія зміцнила своє військове угруповання на нашій території технікою і людьми. Безконтрольно завозила все, що хотіла. Крім того, підтягувала додаткові війська до наших кордонів. І тепер може в будь-який момент розпочати потужні наступальні дії, аби тиснути з позиції сили за столом переговорів, написав Анатолій Гриценко на своїй сторінці на «Українській правді». Власне, про вибори, які згадував уже Анатолій Гриценко. Нагадаю, що 2 листопада в самопроголошених Донецькій Народній Республіці та Луганській Народній Республіці відбулися так звані вибори, на яких були обрані так звані парламенти цих двох республік, а також голови цих республік. Голови уже цих республік приведені до присяги і почали свою роботу. Юрій Романенко, політолог, пише в Фейсбуці: «Страшное несчастье нас сегодня постигло. ЛНР угрожает провести референдум о присоединении к России. После того, как Украина отказалась платить пенсии и соцвыплаты. Очевидно, наивные лугандонцы полагают, что Россия-матушка спешит повесить себе на шею этот балласт. Пятницкий и компания, видать, серьезно думают, что Кремль мечтает поскорее выйти на твердые позиции 65-65. А почему Россия не спешит оперативно это делать?
Как это произошло с Крымом, наши наивные лугандонские братья и сестры не задумываются. Ну, як кажуть, біда навчить, написав на своїй сторінці Юрій Романенко. Про соціальні виплати на Донбасі. Нагадаю, що прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив про те, що уряд України не має наміру виконувати свої зобов'язання щодо дотацій для жителів так званих Донецької Народної Республіки та Луганської Народної Республіки. У відповідь на це так звана громадськість ДНР та ЛНР розповсюдили заяву, у якій, власне, звернулися до керівництва українською державою з вимогою поновити виплату соціальних пільг, пенсій, а також інших платежів з державного бюджету України. Дипломат Богдан Яременко коментує це звернення громадськості ДНР та ЛНР. Оскорбляются, что, мол, как это посмела хунта? Ну, хунта, естественно, в этом обращении назвать постеснялись, но между строк читается: забрать у людей заработанные пенсии и социальные выплаты. Дорогие оскорбленные подписанты, очевидно, из соображений этики лидеры хунты оставят ваши стенания без ответа и реакции. А реакция очень простая. Если вы очень быстро не опровергнете факт подписания известного воззвания, размещенного на веб-странице чего-то под названием пресс-службы ДНР, то единственным гарантированным финансированием со стороны Украины для вас может быть 8-12-летнее содержание в колонии за политическую неразборчивость. Хотя суд, скорее всего, назовет это пособничество террористам или чем-то вроде этого. Да, кстати, отбывание наказания и общий трудовой стаж не засчитывается, а пенсия в это время не начисляется, написав Богдан Яременко на своїй сторінці у Фейсбуці. Нагадаю також, що прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив про те, що поки що Україна буде постачати на окуповані території Луганської та Донецької областей газ та електроенергію. Хоча більшість блогерів іронічно відгукуються про це і говорять про те, що якщо вже жителі цих самопроголошених республік вирішили жити самостійно, то і газ та електроенергію їм треба продавати вже по відповідно світовим цінам, по ринковим цінам. Євген Фурсін пише про те, що треба зробити для того, аби повернути Крим до складу України. Чтобы вернуть Крым, надо, чтобы народ Крыма захотел опять жить в Украине. Для этого надо, чтобы украинцы были богаче и уровень жизни был выше. Логично? Как этого добиться? Очень просто. Надо создать в области, граничащей с Крымом, Херсонской, например, свободную экономическую зону, возможно, офшор с низким налогообложением. Тогда на эту территорию придут инвесторы и деньги со всего мира. Уровень жизни будет расти, люди богатеть. То же самое надо сделать на территориях, которые находятся под контролем Украины в Луганской и Донецкой областях.
Там это будет даже более актуально, так как регионы более промышленные. Кроме того, надо максимально дать власть на места, убрать диктат Киева. Поверьте мне, если совсем рядом люди будут жить на голову выше во всех отношениях, народ сам сметет любых ставленников России на местах и захочет также богато и сыто жить. Но чтобы это сделать, нужно по-настоящему любить Украину и народ Украины. Надо делать реальные реформы. Надо не бояться и не воровать. Как вам эта идея? Питає Євген Фурсін. Ну, нагадаю, що план реформ і план подальшого розвитку України нині обговорюється у Верховній Раді України. Там проводяться переговори щодо створення майбутньої коаліції в новій Верховній Раді України. Нагадаю, що 29 жовтня було оприлюднено два варіанти коаліційних угод від блоку Петра Порошенка, а також від Народного фронту. Результату поки що немає, але, як говорять переговорники, вони нині детально описують всі кроки майбутнього парламенту, який разом з урядом має реалізувати програму реформ. Дмитро Корчинський пише на своїй сторінці в Фейсбуці: загрозу суспільству становлять дві категорії громадян – націоналісти та релігійні фанатики. Хотілося б поєднати їх в одну, тим паче, що їх намагаються протиставити одне одній. Навіщо нація християнам? З Біблії та всесвітньої історії ми дізнаємось, що коли Бог хоче впровадити нове, то в якості інструменту він бере той чи інший народ. Як полководець оперує полками, так Бог оперує народами. Отже, ми, християни, маємо попіклуватись за те, щоб перетворити українців на меч Бога живого, авангард війни та миру, написав лідер братства на своїй сторінці у Фейсбук. Ось така блогосфера була на цю пору. Ми з вами зустрінемося вже о 17:00. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.